Сторінка 219, параграф 53. Амфібії. Хребетних тварин, у яких у зв'язку з виходом на суходіл з'явилися парні кінцівки, передні та задні, об'єднують у групу чотириногі – амфібії, рептилії, птахи, ссавці. Але в деяких чотириногих у процесі історичного розвитку одна китоподібні або дві безногі амфібії, змії, деякі ящерки, пари кінцівок зникли. Що характерно для амфібій? Амфібії з грецького амфі – подвійний, біос – життя, або земноводні тварини, які перейшли до існування на суходіл, але залишили тісні зв'язки з водним середовищем. У дорослому стані амфібії здебільшого поширені на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток зазвичай відбувається у воді. Тіло амфібій складається з голови, тулуба та хвоста. У жаб, ропух тощо хвостовий відділ не виражений. Є дві пари кінцівок – передні та задні. Малюнок 53 перший. Кінцівки мають пальці. Малюнок 53 перший. Зовнішня будова амфібії на прикладі жаби озерної. Передня кінцівка, барабанна перетинка, голова, око, тулуб, задня кінцівка. Шкіра гола, у ній є багато залоз, які виділяють слиз. Слиз зволожує поверхню тіла і полегшує газообмін через шкіру, а також захищає тварин від проникнення хвороботворних мікроорганізмів. На суходолі амфібії можуть мешкати лише на ділянках з достатнім рівнем вологості. У деяких видів амфібій, наприклад, саламандри плямистої, саламандри вогняної, кумок, ропухи звичайної тощо, є отруйні залози. Їхні виділення захищають цих тварин від нападу хижаків. Дихають дорослі амфібії зазвичай за допомогою легень. Личинки мають зябра. Органи чуття амфібій досить різноманітні. Очі пристосовані до функціонування в наземному середовищі, захищені від пересихання трьома повіками – верхньою, нижньою та миготливою перетинкою. Але сприймають вони насамперед предмети, що рухаються. Органи слуху амфібій здатні сприймати звуки, які поширюються в наземному середовищі. Тому, крім внутрішнього вуха, вони мають ще й середнє. До його складу входить слухова кісточка з стременцем і барабанна перетинка, яка відокремлює порожнину середнього вуха від довкілля. В амфібії, як і у риб, трапляється бічна лінія. У жаб вона розвинена лише на стадії личинки, а у виді, які постійно мешкають у водоймах, деякі хвостаті амфібії, зберігається протягом усього життя. Амфібії – роздільностатеві тварини. Їхнє розмноження та розвиток, подібно до риб, зазвичай відбувається у воді. Запліднення може бути зовнішнім, як от у жаб, або внутрішнім – саламандрам. Амфібіям притаманний непрямий розвиток. Личинка жаб має назву пуголовок. Спочатку вона схожа на личинку риби, має довгий хвіст. У хвостових амфібій, особливо в личинок, добре виражена регенерація. У них можуть відвалюватися хвіст, кінцівки, кишка, легені, очі тощо. Яка різноманітність амфібій? В Україні поширені безхвості та хвостаті амфібії. Серед безхвостих амфібій в Україні мешкають жаби, ропухи, райки та кумки. Жаба озерна більшу частину свого життя проводить у воді, а якщо і виходить на суходіл, то лише на короткий час. Жаба гостроморда навпаки влітку мешкає на суходолі і лише період розмноження проводить у водоймі. У ропух шкіра горбувата, її верхній шар роговіє, захищаючи від пересихання. Ропухи активні вночі, коли повітря більш вологе і прохолодне. На нерест прямують у водойми, а зимують на суходолі. В Україні поширені ропуха звичайна, зелена та очеретна, що трапляється на Волині, у Карпатах і Рівненській області. Райка деревна живе на кущах і деревах, має яскраво зелене забарвлення та округлі присоски на кінчиках пальців. Завдяки їм може прикріплюватися до листків, стовбурів дерев і навіть до скла та пересуватися по вертикальній поверхні. Кумка червоночерева поширена скрізь в Україні, а жовточерева лише в Карпатському регіоні. Зимують кумки на суходолі. З хвостами амфібії в Україні мешкають саламандра плямиста та 6 видів тритонів. Тритон звичайний та гребінчастий. Улітку живуть у водоймах з невеликою течією, порослих рослинами, зимують на суходолі, у дуплах дерев, пеньками, купах листя тощо, а навесні знову повертаються до водойм. Інші види тритонів занесені до Червоної книги України. Це тритони карпатський і гірський, альпійський, поширені на теренах Карпат. Тритон дунайський, південь України, тритон Кароліна, Крим. Яка роль амфібій у природі та житті людини? Амфібіями живляться багато тварин. Вони і самі знищують чимало безхребетних, регулюючи тим самим чисельність кровосисних видів і шкідників рослин. Деякі види амфібій, наприклад, гостроморду жабу, людина вживає в їжу. Окремі види амфібій навіть розводять на спеціальних фермах. Цікаво знати, жаб здавна використовують як об'єкти наукових досліджень. За внесок у розвиток науки науковці Паризького університету поставили пам'ятник жабі в кінці 19 століття. Узагальнення. Амфібії – земноводні, група хребетних чотириногих тварин, пристосованих до життя у двох середовищах – водному та наземно-повітряному. Найбільше видів амфібій належать до безхвостих – жаби, ропухи тощо, і хвостих, наприклад, тритони, саламандри.